Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Вранці 11 жовтня в Києві на Оболоні у салоні автомобіля Lamborghini Urus виявили тіло відомого блогера, який займався криптовалютами. Йдеться про 32-річного Костянтина Кудо. Він був директором ГО Асоціація трейдерів України та співвласником консалтингової компанії та СТА Консалтінг, що надає освітні і консультативні послуги у сфері фінансів та інвестицій. За попередньою інформацією, напередодні смерті Ганіч повідомляв близьким про пригнічений стан через фінансові труднощі та надіслав прощальне повідомлення. Можливою причиною його стану стало різке падіння світового крипторинку. Після зміни ринку він нібито втратив щонайменше 30 мільйонів доларів тільки інвесторських коштів. Близько знайомий з Кудо інвестор каже, що бізнесмен не міг накласти на себе руки, адже він мав холодний та стабільний розум. Ймовірніше, на думку чоловіка, Кудо вбили. Людина вирівняла свій режим, щодня займалася спортом, була в гарному настрої. Днями з ним обговорювали це. Можливо, пізніше ми дізнаємося більше інформації, але моя версія: його вбили, каже джерело. За його словами, якби всі криптоінвестори та бізнесмени наклали на себе руки після обвалу ринку, крипти б не було. Адже усі знають, що цей ринок дуже швидко змінюється. Тут навіть на падіння можна заробляти. Більш ймовірні інші версії вбивства за борги.